Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Грудочка української землі, полита рясно слізьми, потом, кров'ю, дає життя хлібину на столі. Ти обіймаєш неземною всіх любов'ю. Грудочка української землі, крицевою стала ти віками. Ти не знищена, не скорена ніким, бо захищена синами козаками, бо залюблена ти донями повік, захисницями незламної країни. Ти зв'язала пуповиною весь рід, щоб жила і квітла Україна.
Рідна земле, час такий настав. Перемога вже не за горами. Пахнемо війною і життям, ті, хто захищають вас серцями.
Рідна мамо, грудочко землі, дай на поле бою нам з собою обереги, щоб нас гріли там твої, щоб лишився він живим, а я живою.
Діти рідні, душа рветься на шматки, світе милий, куди дивляться народи, топчуть, нищать, палять вороги, та не заберуть у нас свободу. Діти рідні, обіймаю щиро вас і на подвиги на честь благословляю. Переможний, мирний прийде скоро час. Слава Україні і героям слава вже лунає.
Ми всі в обіймах Бога й Зе Се У, ми цвіт землі, ми нація нескорених героїв. У серці мрію носимо палку, обійми наші, щоб знищили всю зброю.
Ми всі в обіймах Бога і Зе Се У, ми за своє стоятимемо до останку, <clears throat> щоб землю вберегти свою, зійшло, щоб сонце переможне на світанку.
Ми всі в обіймах Бога й Зе Се У. За нас герої тисячі життя поклали, щоб не гасили синьо-жовту ми зорю, щоб ми минуле славне пам'ятали.
Ми всі в обіймах Бога Зе Се У. Наше завдання їм допомагати, навчатися, мати в житті мету, а головне їх поважати і шанувати.
Ми всі в обіймах Бога і Зе Се У, у лагідних сестриці чи матусі, що бережуть мій сон, школу мою, повернуться, до них я пригорнуся.
Ми всі в обіймах Бога й Зе Се У, від них залежить, чи бути в Україні, чи не бути. Скажіть їм слово «Я тебе люблю», щоб вашу ласку і любов могли відчути.
Ми всі в обіймах Бога й З С У, бо ми нащадки славного козацтва. Ми вільні люди, землю маємо свою, не віддамо її ніколи і ні за що.
Ми всі в обіймах Бога З С У, ми їх на відстані мить відчуваємо. Там чиїсь дідусь, брат чи татусь, усіх із перемогою вдома чекає.
Ми всі в обіймах Бога і З С У, наше дитинство бережуть герої і нашу землю вічну і святу, що народила нас з тобою.
Ми всі в обіймах Бога і З С У, нам до свободи праведна дорога. Ми патріоти. Я у майбутнє понесу святі три слова: Україна, мир і перемога.
Червона калина схилилась додолу. Заплакані діти так хочуть додому. Чому війна прийшла в мою країну? Зруйновані мрії, життя у підвалі. Сирена кричить, облишмо деталі. Молюсь про мирне небо й Україну.
Ми не забудемо і вже не пробачимо ціною життя за країну заплачено. Ми переможемо, нам Бог помагає, хай гімн України по світі лунає, бо ми переможемо. Ми переможемо.
Мені є кого захищати, бо ми українські солдати. Я маю синій віточок, я маю квітучий садочок.
Мені є кого захищати, бо ми українські солдати. Я маю високе небо і сонце, чого іще треба.
Мені є кого захищати, бо я Україна мати. Я маю ліси зелені і ріки, і синє море, поля і високі гори. Мені є що захищати, бо я Україна мати. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загой рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, що були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом.
Коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити.
Я буду сіяти квіти жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Щиро вдячна тобі я, солдате, за відвагу і мужність твою. Україні в віках розквітати, честь і слава нашим З С У!